Привіт з України, місто Івано-Франківськ. До вашої уваги роздуми на тему «Мажори і війна». Десь небо застелене чорним і дрижить від снарядів земля, хтось плаче за кайфом курортним, а хтось за убитим дитям. Йому би ще жити і жити, радіти дитинству й весні, та чашу гірку вже пролито в страшному реальному сні. А десь веселяться мажори, не їх це, не їх це війна. На очі натягнені шори з розваг і дорогого вина. Бо десь за плечима є татко, висококоритний борець, у них все вирішують бабки, набитий тугий гаманець. Рішалово все залагодить, закон не для злісних потвор, бо десь у верхах досі ходить знайомий суддя й прокурор. Десь небо застелене чорним і дрижить від снарядів земля, хтось плаче за кайфом курортним, а хтось за убитим дитям.